Дорогі депутати, ми маємо сьогодні майже 5 годин дискусії, важливої дискусії про життя. Можна приймати будь-яку позицію, можна дискутувати, можна прагнути змін, можна бути дуже правим по формі. Давайте не забувати суті питання. Ми можемо ще зібрати 3 сесії, ще 15 годин. Ми можемо залишити це питання іншому скликанню депутатів або іншому поколінню. Ми більше 30 років будуємо державу. Кожен з нас, напевно, мріє європейськими цінностями, знаннями, життям. І по формі часто ми рухаємося туди, а по суті, з величезною повагою до кожного з вас. Тут сидять достойні люди, які орієнтуються на людей, які їх обирали. Ми дуже правильно називаємо партії, чи це «Батьківщина», чи це «Свобода», чи «Рух», чи Галицька партія, чи Європейська солідарність тепер, так? Чи «Слуга народу», чи «За майбутнє», чи «Голос», чи «Самопоміч». Назви ж правильні, форма правильна. Суть. Давайте наповнювати суттю, чому нас обирали люди. Тому що вони хочуть якісних рішень. Їм мало цікава та форма, про яку ми дуже багато сьогодні говоримо. Їх цікавить життя. Їх цікавить життя, яке можна врятувати. Виступи були різні. І ми, напевно, мріємо єдиним, щоб ми могли дивитися своїм близьким в очі. Вільно дивитися в очі. Чесно дивитися в очі. Не тому, що політична доцільність така чи така. Університетська клініка – це про життя, це про якість медичних послуг. Дуже багато разів ми піднімали питання виборця, не виборця, а людини. Не виборця, людина. Дайте можливість людям отримувати якісну медичну допомогу.
Забудьте про майнові комплекси, земельні питання, чия то власність. Нам дають можливість. Ми або тою можливістю скористаємося, або не скористаємося. Якщо ми не скористаємося тою можливістю, вона піде. Я не бачу реалій, що ми будемо вертатись до того питання, чи ще раз його обговорювати. Нема сенсу. Цей зал достойних людей. Прийміть достойне рішення. За, так за. І скажіть людям, що ми бачимо європейське майбутнє в чому і в медицині в тому числі. В центрі підготовки якісних медичних кадрів, лікуванні людей, якісної онкологічної допомоги чи центру ядерної медицини, чи центру підготовки кадрів. Не можна бути наполовину чесним чи правильним. Прийміть це рішення. Прийміть його для себе, прийміть його для тих, кого ви бачите вдома. Прийміть для тих, кого ви бачите на вулицях. Тому що такий шанс не часто. Ми можемо знову показати, як Львівщина, що ми не за майно, не за землю, ми за ідею. Ми ідею європейську, університетську ідею, за самоврядування, за людей, за послугу. Це, напевно, є про Львівщину. Тому просьба одна – голосувати за. Не ламати списи, не то поле бою. Поле бою там, де гинуть люди. Тут зберіться. Покажіть власну відповідальність. Спробуйте об'єднатися навколо простого, складного питання людського життя і можливості його врятувати. Нажимайте кнопку, врятуєте життя. За. За життя. Не нажмете, будемо і далі ще з вами років 30 розказувати, як буде виглядати Європейський Союз і університетська клініка в Україні. Дякую велике. З вірою в вас.
Дякуємо, Максиму Зіновичу, шановні колеги. Рухаємося далі. Ставлю проект.